Вітаю вас, любі учні, на уроці інформатики. Сьогодні ми будемо працювати з графічними об'єктами. Ви вже знаєте, що малюнки, фотографії, схеми, діаграми – це все графічні об'єкти. Їх можна додавати до слайдів презентації за допомогою інструментів вкладки «Вставлення». Ось вона в нас. Тож, до слайдів можна додавати графічні об'єкти, які там збережені в окремих файлах, там малюнки, фотографії. Можна додавати ті, що розміщені, розміщені в колекції картинок, або які створені засобом редактора Microsoft PowerPoint. Які ж саме, подивимось. У групі зображення ми можемо додавати файл з нашого пристрою, на якому ми працюємо. Ми можемо додавати різні фігури, створювати. Значки – це в нас колекції та схеми та діаграми. Тож, відкриваємо презентацію, з якою ми працювали на минулих уроках. Наша презентація «Світлофор». І починаємо ми сьогодні, вірніше, будемо ми сьогодні працювати з титульним слайдом. Тож, клікаємо на нашому заголовку «Світлофор» і переходимо на вкладку «Головна», обираємо вирівнювання по лівому краю. Те ж саме ми робимо для нашого прізвища, ім'я та клас. Виділяємо лівою кнопкою миші та вирівнювання по лівому краю. Далі давайте додамо з вами світлофор. Переходимо на вкладку «Вставлення». Щоб обрати з колекції значків, ми обираємо значки. У нас завантажується наша бібліотека зі значками. Ліворуч у нас є рядок пошуку, можна по групам обирати, ми через пошук. Якщо у вас російська версія, друкуєте світофор, якщо українська – світлофор. І ось я вже бачу його, обираю і натискаю «Вставити». Ставився наш світофор. Далі ми можемо, затиснувши ліву кнопку миші, перетягнути і, потягнувши за маркер, збільшити наш малюнок. Але наш світлофор чорно-білий, те є не дуже цікавим, давайте зробимо його кольоровим. Переходимо на вкладку «Вставлення» і обираємо фігури. Нам потрібен круг. Малюємо з вами круг. Можемо лівою кнопкою миші, затиснувши, перетягнути. Далі, формат фігури, дивіться, контур фігури. Ми обираємо немає контура, залівка фігури, обираємо перший у нас колір червоний. Далі ми натискаємо правою кнопкою миші і натискаємо «Копіювати» і ще раз копіювати. Так, копіюємо. Наступний колір у нас жовтий.
Обираємо жовтий. Тепер натискаємо праву кнопку миші, ну десь в пустому місці, обираємо вставку. Вставити. І е, останній у нас колір, формат фігури, залівка, зелений. Все, наш світлофор готов. Е, тепер нам залишилось лише зберегти нашу презентацію. Натискаємо на позначку «Зберегти» в верхньому лівому куточку у вигляді дискети. Автоматично зберігається наша презентація у файлі, з яким ми працювали, і надсилайте мені свою роботу. До зустрічі на наступному уроці!